Radio U A Chicago.
Вітаємо вас, друзі! Ви на каналі Radio U A Chicago, це вечірня студія. І сьогодні, в цей період різдвяних свят, в нашій студії ми дуже раді вітати Юлію Скуйбіду, страхового агента American Family Insurance. Юлю, Христос народився.
А славімо Його, дуже рада тут бути, якраз, можна сказати, перший день після різдвяних свят. Як ви бачите, вареників я не переїла. Я ще змогла до вас дійти і думаю, сьогодні всім буде дуже цікаво поговорити про нашу тему.
Із нас двох переїв вареники тільки я. Юля абсолютно в повному порядку. Тому, друзі, да, дійсно, зараз є е, такий час, е, свят, час е, вихідних людей. І трішки про це хотілося, хотілося б поговорити, позаяк тут, е, звичайно, що є свої певні ризики. І ти, Юлю, думаю, як страховий агент, можеш на це так само про це дещо сказати, дещо порадити. А дивись, перш за все, коли ми говоримо про Різдво, про Новий рік, це для людей асоціація, що ялинка, це вогні, це така певна атмосфера. І тут є ризики в тому, що може статися біда. А зараз тенденція йде на те, що люди менше вже вирубують живі дерева, ставлять штучні ялинки в себе вдома, а, але будинки так само максимально всі декорують, ці гірлянди і світла, є закорочення.
Так, так.
А в хаті може так само ялинка щось не так піти загорітися. Скажи, будь ласка, чи були взагалі в тебе такі випадки от під час твого, твого досвіду в страховому бізнесі, коли в людей дійсно під час різдвяно-новорічних свят ставалася ось така біда, і як ти, як вони з того виходили, як це відбувалося?
Ну, тьфу-тьфу-тьфу, пожеж не було, але було таке, що почалося вже загорання і дуже було багато диму. Тобто це була така ситуація на практиці. Я сподіваюся, що більше не буде, але, на жаль, ризики є абсолютно. Це, якби, можна сказати, найперша причина усіх пожеж – це завжди буде новорічні свята, ялинки і замикання, так як ти і сказав.
Так, ну і тут потрібно, відповідно, людям до цього бути готовим. Тому що одна справа, коли ялинка загориться, і ви її встигли погасити вчасно, і ніби немає ніякої біди, ну просто є вогнегасник, погасили ялинку, все іншу купили, збиток який, ну, хай буде сто-двісті доларів. А інша справа, коли ялинка загорілася, і вас десь немає вдома, згорів весь будинок, і тут уже це впливає на життя людини. Вона лишається без домівки. А в цьому випадку я розумію, що ти, твоя агенція може людям допомогти так. Ненав'язлива, ненав'язлива реклама, рекомендація, тому що дійсно страхування житла то є основне. Без того
Страхування життя, з одного боку, воно якби є обов'язковим, якщо ви берете позичку, і життя, так, і житла, і життя.
і, і житла, і життя.
Давай поговоримо про дві речі.
сьогодні. Якби, давайте про житло. Якщо ви берете позичку, звичайно, ви мусите мати страхування на ваш будинок чи там на вашу квартиру. Але я думаю, що коли ви вже берете і так купляєте цю хату, ви, ви ж її не купляєте для того, щоб не дбати про неї. Тобто, коли ви вже берете цей страховий поліс, подумайте про це, подумайте, що саме, поговоріть з вашим агентом, спитайте, що воно покриває, який у вас буде deductible на ту ж саму пожежу, якщо щось станеться, на яку суму будуть застраховані ваші особисті речі. Тому що, на жаль, коли до мене приходять люди з інших страхових компаній, я переглядаю їхній страховий поліс, ми знаходимо багато всього, ам, скажімо так, речей, які б, напевно, там не мали бути, або навпаки мали бути, а їх не було. Тобто, напевно, почина, почати з цього. Загальний стандартний страховий поліс на будинок чи на квартиру завжди буде покривати пожежу, якби треба почати з цього. Але тут більше питання, на яку суму покриє, на яку суму покриються ваші особисті речі, ваші меблі. А ми можемо говорити про це, про все, тому що якщо був дим в хаті, то це насправді здається, що це маленький claim якийсь, а це, це дуже багато всього туди входить, тому що вам треба новий одяг, чи там вам треба в хімчистку здавати весь одяг, вам треба нові меблі, чи в хімчистку здавати всі ці меблі, а міняти drywall и, перемальовувати, тобто багато-багато всього. І якщо ви маєте страхову компанію, хорошу страхову компанію, то вам за це все покриють. Вам страхова компанія за це буде платити. І так само буде платити ваше проживання в готелі, коли це все буде ремонтуватися. Якщо ви маєте не дуже хорошу страхову компанію, відповідно, це все може й не входити. Або входити частково, або там, наприклад, як то кажуть, вам можуть платити з дуже великими-великими проблемами. Тобто за все треба боротися і вибивати. Отак от.
Тобто відразу важливо обрати хорошу а, страхову компанію з хорошою репута...
Хорошу страхову агенцію.
репутацією, з хорошою репутацією та з іменем, а, позаяк потім а, вже нічого не виправиш. Дивись, ти говориш, що якщо пожежа, то автоматично входить, та?
Так.
Автоматично входить. І неважливо, по якій, по якій причині сталася пожежа, чи це випадковість, чи це хтось там дитина бавилася, сірники лишила. Це грає роль чи ні?
А, ну, насправді для виплати немає. Що має роль, звичайно, що страхова компанія може перевіряти, чи це не було навмисне підпалення. Це єдине, що може грати роль. Тобто, а так ні. Тому що пожежники завжди шукають, звідки почалося, а, як це, звідки почалась пожежа. Якщо це вже буде виглядати підозріло, тоді можуть бути питання страхової компанії. В мене ще такого не бачили. Я не бачила жодного якогось там investigation, коли страхова компанія когось підозрювала в підпалі. Але я знаю, я читаю новини, тобто насправді такі речі стаються і страхові компанії тоді можуть розглядати. Але я думаю, що це все починається з пожежників, тому що пожежники перші, які приїжджають, І коли вже вони закінчують, вони починають розглядати причину, чому сталася саме пожежа, і вони вже віддають цей report і людині, і страховій компанії. Тобто від них вони вже тоді можуть якісь свої сумніви давати.
Ну, якщо хата або квартира згоріла вщент, а важко знайти причини за...
А вам так здається, але насправді вони, вони, вони будуть знати, звідки почалася пожежа.
Тобто у них якась певна своя процедура, яка нам поки що невідома. А і часто буває, напевно, в більшості випадків це буває через якусь необережність або випадковість, тобто
Ну, необ-, необережність, там свічка перекинулася, пішло на, не дай Боже, на якийсь карпет і пішло потім по всіх шторам.
так.
Ну, на жаль, такі речі все рівно стаються, не дай Боже, я нікому такого не раджу, але таке може статися.
Та, ну або там хтось праску забув виключити, так само пішло, пішло загоряння, чи навіть та сама, знову ж таки, ялинка, тому що зараз це актуально, штучні дерева, вони дуже швидко загоряються. Я знаю, що часто люди на ніч, коли йдуть спати, вони виключають світла, щоб, не дай Бог, під час сну, це, напевно, най-, найстрашніше померти під час сну.
Так.
Ми, така тема сумна сьогодні у нас. Але та, під час сну, щоб, не дай Бог, нічого не закоротило і не загорілося. Я тобі чесно кажу, сам так само перевіряю, чи все точно виключено, от, щоб...
Я, напевно, єдина, хто не перевіряє, але треба, треба.
Так, треба. І це, напевно, така перша, така перша рекомендація, щоб себе вберегти. Тому що якщо десь купуєте в долар три або десь ще в тих китайських дешевих магазинах гірлянди, я не думаю, що вони є суперякісні, і ті матеріали, з яких вони зроблені, вони є такі, що якось унемож-, унеможливлять ту чи іншу ситуацію.
А, погоджуюсь сто відсотків. У мене в самої особисто був такий трохи досвід, правда, з праскою, яка просто на моїх очах щось там вистрелила і почала шипіти, чорніти. Я не знаю, яким чином я встигла висунути це з розетки і для чого я взагалі це вирішила зробити, можна сказати, попекла собі руку, але так.
Дивись, Юля, а що за будинок, тому що ми говоримо, там всередині, окей, там стоїть ялинка, а, і так далі, але на вулиці так само люди часто декорують, світла вішають і на будинок, і на гараж, і там, можливо, на якісь дерева.
Mm. Та, але я думаю, я погоджуюся, але все ж таки, якщо цегляний будинок, напевно, навіть якби воно почалося з якогось цього, то воно може там і закінчитись. Все ж таки страшніше всередині, тому що звідки полум'я воно переходить, так, з одного на інше.
Але якщо загорівся гараж, то він входить вже в страхівку будинку.
А якщо ваш гараж входить в вашу страховку, то тоді так, знову ж таки, це важливо. Чому важливо говорити з вашим страховим агентом? Приходьте, приходьте в офіс, переглядайте ваші страхові поліси, говоріть з вашим страховим агентом, тому що інколи здається, що, я скажу так, в багатьох страхових компаній гараж автоматично входить, але коли ви маєте рентовані будинки, тобто коли ви, наприклад, купили свій будинок і здаєте їх в рент комусь, якраз в таких е, полюсах гараж може бути не включений, тому що там ви маєте казати, в мене є гараж, в мене є забор, в мене і пішло паркан, тобто і все треба окремо додавати. <clears throat> Там немає гарантії, що все буде входити, тобто треба. Але є зараз Зараз стільки страхових компаній з'явилося, а що, знову ж таки, перевіряйте, питайте.
Ти, ти згадала про rent. Це теж дуже така цікава сфера а, бізнесу для багатьох людей. Ми купуємо квартири, купуємо будинки, здаємо їх в оренду комусь.
Угу.
І якщо, умовно кажучи, ті tenant и, люди, які там мешкають, в них сталася пожежа, то вони несуть відповідальність, чи все ж таки landlord?
Окей, дуже хороше питання. Тут, тут я всім, слухайте, всі зупинилися, всі, хто мають квартири чи будинки і здаєте їх в rent. Я вас дуже-дуже прошу. Я як страховий агент багато-багато років. Просіть у ваших tenant ів, щоб вони мали свою Renters Insurance. Не просто просіть, ставте це як одна з вимог, коли ви підписуєте з ними е, ваш lease agreement. Ставте це як один з з вимог, щоб вони купили, там, давайте їм наш номер телефона, страховка на rent коштує, я не знаю, там дванадцять-п'ятнадцять доларів на місяць, двадцять доларів на місяць максимум. Це не є величезні гроші, але якраз в такій ситуації, по-перше, коли щось стається, я точно знаю не одного і не двох людей, коли в них почалась пожежа, а вони знімали, вони хотіли, щоб лендлорд потім відповідав за їхні особисті речі. Тому що вони потім хочуть судити вас. Навіть якщо і вони почали цю пожежу, тому що їхні особисті речі не застраховані. Тобто ви, ви їх не покриваєте. Вони самі несуть відповідальність за свої особисті речі. І якщо вони почали цю почали пожежу, і в них є Renters Insurance, тоді ви можете спокійно звертатися в їхню страхову компанію. Якщо ж в них немає нічого, відповідно, хто буде за це відповідати? За це відповідає ваша страхова компанія, тобто це піде на ваш страховий рекорд. І знову ж таки ще є варіанти, що ваш tenant захоче вас судити. Тобто переносьте відповідальність з себе на ваших tenant ів. Тобто знімають у вас квартиру, кажіть, от вам знижка на перший там місяць сто доларів, обов'язково робите собі Renters Insurance, висилаєте мені копію і ставите мене, як ми називаємо це additional insured. Тобто висилаєте мені сертифікат, сертифікат, де написано, що я маю, якби, що я вписаний в вашу страховку.
Ну, це насправді не є дуже популярна практика з того оточення, яке в мене, тому що...
Якщо ви коли-небудь знімали квартиру в будь-якому high-rise, в будь-якому комплексі, ви не зможете, не зможете взяти собі квартиру в rent, поки у вас не, поки ви не покажете, що у вас є страховка на rent.
Угу. Окей.
Саме через цю причину, тому що, ну, уявіть, ви живете, наприклад, там в якомусь комплексі, ваш tenant почав, через нього почалась пожежа, та ж саме якусь свічку забув, почалась пожежа і перейшла на інші квартири.
Хто за це має відповідати? Якщо у вашого tenant а немає страховки, відповідно, за це будете відповідати ви, ви як власник квартири. І не дай Боже, багато що може статися, може загорітися одночасно багато квартир. Тобто, ви розумієте, якби через це будьте розумними і обов'язково вимагайте. І це ви так само робите послугу і, так, і вашим же рентарям. Може, вони ще цього не розуміють, але не дай Боже, в разі пожежі, там, якоїсь крадіжки, в них буде покриття. Вони не обідніють вже на ці сто п'ятдесят доларів на рік, ніхто ще не помирав через ці гроші.
Renters, в Renters Insurance входить пожежа, так? Це, це заключено.
Так, входить пожежа. Тобто в Renters Insurance входить е, дві речі. Ми, ви страхуєте ваші особисті речі, тобто ваші там одяг, меблі і тому подібне. І в Renters Insurance завжди входить liability, тобто ваша відповідальність. Тому якщо ви, ти, наприклад, знімаєш квартиру, чи я знімаю квартиру, через мене почалася пожежа, то в мене моя страховка має оцю liability частину, тобто вона може платити частково цю суму, там триста тисяч чи мільйон. Ви самі кажете вимоги, які ви хочете.
Якщо в мене уявно, скажімо, є декілька квартир, в одній квартирі сталася пожежа, і а, ті, хто там мешкають, не мали Renters Insurance, я буду відповідати, моя компанія, моя, моя страхова буде це, це все брати на себе.
Угу. Завжди. Завжди.
І чи означає це, що піде ціна в, страхов, в страховці на інші квартири?
Так, якщо все зроблено на ваше ім'я, якщо це не є окремі L L C, це означає, що піде ціна.
Все пов'язано.
Все пов'язано так. Тому я кажу, не, не робіть так. А ви робите і собі дуже велику, як це сказати, велику проблему, і так само вашим рентарям. Тому що я кажу, в кінці кінців я знаю людей, які, в яких була пожежа. Ну, там дійсно починалася пожежа не з їх провини, починалася пожежа з іншої якоїсь частини будинку, але вони потім судили і судять а, власника будинку.
Тому, дорогі лендлорди, Різдво вже нехай, нехай минуло, все, все.
Так. А, а для лендлордів кажу так, обов'язково, коли берете собі вашу цю Business Owners Policy, тобто коли ви страхуєте ваш рентований будинок чи квартиру, завжди перевіряйте, щоб у вас була liability на мільйон доларів. Ми завжди даємо на мільйон доларів, тобто це стандартно. Не беріть собі саме дешевше, найдешевше. Різниця між там триста тисяч і мільйон може бути двадцять п'ять доларів на рік. Взагалі невелика різниця. І якщо маєте багато дуже properties, то тоді беріть так само umbrella собі. Це екстра страховка ще на мільйон доларів, яка в разі чогось зможе вам дати екстра покриття.
Як я вже сказав, Різдво минуло, але попереду ще новий рік, і по, по тенденції люди на Новий рік, вони більше такі.
Але проблем багато. Ну, ну, я вам скажу так, це я нікого не хочу лякати, але зараз так, тільки щось стається, ми отримаємо дзвінок, дайте мені адвоката. У мене щось сталося, там неважливо. Я не кажу про аварії навіть. Аварії — це зрозуміло, що зараз всі йдуть до адвоката. Я кажу про в квартирі навіть що стається. Який адвокат? Хочемо судити. Тобто для лендлорда, і штат Ілліной взагалі для нас не є там для лендлордів дуже, скажімо так, friendly, скажімо, тобто не є найкращий тут закон. Тобто тут захист іде більше для людей, які знімають, ніж для тих, хто що Власників.
Друзі, друзі, записуйте номер телефону
сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль. З радістю переглянемо ваш страховий поліс, порадимо вам, а так само можемо вам додати амбрелу.
сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль. А, давай ще поговоримо, Юлю, про страхування життя. Так, ми поговорили про житло, тепер про життя. Тут, напевно, теж є важливий аспект.
Тут, я думаю, треба було сказати, а ви подарували вашій дружині чи чоловіку страховку на життя?
Або, або, або так, бачиш, ти вмієш краще підвести. <laughs> Та, тому що на Новий рік так само потрібно дарувати подарунки. Я думаю, що це досить гарний подарунок.
Я думаю, що це найкращий подарунок, який ви б могли зробити для своєї сім'ї. А, скажімо так, вже в цій індустрії довго, і вже мені там не п'ятнадцять років, на жаль, на жаль, це найгірший телефонний дзвінок, який ми можемо коли-небудь отримати в нашій агенції, коли телефонує дружина і питає, чи у мого чоловіка була страховка. Або до мене звертаються люди і кажуть, окей, ця людина померла, щось там сталося, скажіть, будь ласка, чи не було в неї страховки на життя. А всі кажуть, там, я знаю, що наш дуже такий, часто я чую, ні, ні, я не збираюся вмирати, ми ніхто не збираємось вмирати, правда? Але рано чи пізно, тобто для чого, якщо щось би сталося, чи ви дійсно хочете поставити вашу сім'ю в таку ситуацію, от і все.
То можна загнати в сім'ю в пастку, що вони будуть до кінця життя вибиратися.
Ну, тобто в той час, коли е, і так буде купа страждань, люди ще тоді, ваша сім'я має думати, як виживати, тому що все рівно проблема грошей, вона не вирішиться, вона, вона нічим не вирішиться.
Це так.
Тобто е, купити собі саму найдешевшу renters insurance за десять доларів в місяць чи п'ятнадцять доларів в місяць, це може собі дозволити кожен, кожен. І у вас немає причин, чого би це не могли зробити. Тобто,
Чашка кави в Starbucks в період Різдва. Це приблизно та сама ціна. А дивись, за життя така, що можна подарувати страхівку на життя. А як її подарувати? Потрібно ж знати про людину всю інформацію.
я мала, якби знову ж таки, я це більше подарувати, ну, тобто ви робите собі на життя страховку, ви себе страхуєте і ви вставляєте, кого ви хочете, щоб вони були спадкоємцями, от і все.
Ага. Ага, тобто я себе...
І ви приходите додому і кажете, кохана, я собі зас-, я себе застрахував на якусь там суму грошей. Як, не дай Боже, якби зі мною сталося ось де папочка, щоб ти знала, де це знайти. Я розумію, що зараз почнуться жарти, ага, що вона, що вона зі мною зробить, але ну, просто уявіть обличчя вашої дружини, чи, я не знаю, там ваших батьків, які від вас залежать, чи ваших дітей, які від вас залежать, якщо ви таке зробите і так скажете.
Ні, жартів не буде.
Ось де. Все, папочка тут є, policy номер, на яку суму, куди звертатися, ось, будь ласка.
Just in case. Все рівно, рано чи пізно ми помремо. Можливо, та а, папочка дійсно...
Ну, краще пізно, і вона не це є, але проблема, як я ж кажу, проблема не вирішиться. І якщо, не дай Боже, таке сталося, найгірше, що ви хочете зробити, щоб відкривали GoFund, ваші друзі ходили і збирали. І знову ж таки, ви ж розумієте, що це все тимчасово. Друзі допомогли на перший час.
Ну так.
А пройшов перший місяць, другий місяць, третій місяць, а далі якось треба жити. А треба себе збирати якось по купці і йти на роботу. І це тяжко. Тому а, Ну,
Тому робіть страхування на життя для себе, а виходить, ви робите щось для себе, але подарунок іншим. Це не, не, непоганий, непоганий сценарій.
стовідсотково подарунок іншим. Ви даруєте наступному поколінні впевненість і ви даруєте хороший старт вашому наступному поколінні, тому що
Впевненість. Ну і детальніше про страхування життя саме ми маємо відео вже на каналі Radio U A Chicago, просто напишіть в пошуку на Ютубі страхування життя Радіо Чикаго, вам виб'є наша роз...
або знову ж таки телефонуйте, заходьте до наші, в наші три офіси, всі дівчата можуть вам порадити, розказати. Я кажу, є мінімальна страховка на життя на п'ятдесят тисяч, можете взяти на сто п'ятдесят, можете взяти на мільйон. Так, ціна буде залежати, але краще мати щось, ніж взагалі нічого не мати. От і все.
Ну і з того, що я пам'ятаю, що краще це зробити зараз.
І краще це зробити, чим раніше ви це зробили, тим дешевше вам буде коштувати.
Та, бо коли вже якась болячка починається чи, чи щось, та там вже дуже складно з тим буде.
Не можете взяти.
І там є два види страхування на життя, я думаю, та ми окремо про це поговоримо.
Ми можемо окремо поговорити наступний раз про, про та, різні страхування життя, але я кажу, тобто, якщо ви зателефонуєте і скажете дві речі, окей, я хочу, в мене такий бюджет, і мені треба мінімум на таку-ту суму, тому що в мене ось такі там витрати, щоб моя там дружина чи діти могли вижити два роки там без мене, поки там, поки не прийдуть в себе.
Скажи, Юлю, як ви працюєте от в цей різдвяно-новорічний час, ваші офіси по телефону, в які години, в які дні ви вихідні?
А ми працюємо з дев'ятої до шостої, хоча, ну, до, до п'ятої більше, але до шостої все рівно одна людина завжди залишається, а щоб брати телефонні дзвінки. Ми працюємо, як і завжди працювали. Єдине, що тридцять першого ми будемо закриті.
І першого, напевно, так само.
Ну, звичайно.
тридцять перше.
Перше, як Federal Holiday, а пер-, а тридцять першого все ж таки я вирішила дати всім відпочити. І...
Тому, друзі, знаєте, що робити, якщо є питання додаткові.
Тому якщо ви будете їхати в Вісконсин, чи в Мічиган, чи куди в Індіану, і вам потрібні страхові карточки, будь ласка, телефонуйте зараз, а не в тридцять першого числа. Тому що кожен рік одне і те саме.
Так. Серйозно, в останню, в останню мить.
Кожен раз.
<laughs> Так, телефонуйте зараз, телефонуйте сьогодні, завтра, післязавтра, ще є поки час до а, Нового року.
Всі.
З нами сьогодні була в студії Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Маєте питання? Пишіть їй на соціальні мережі, телефонуйте в офіс сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Ще раз нагадаю, це сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Юлю, або заходьте, там дуже смачна кава.
Або заходьте.
Юлю, дякую, що завітала сьогодні до нас, і дуже приємно було поспілкуватися на важливу, направду важливу, актуальну тему в цей непростий час.
Дякую.
Тебе ще раз зі святом.
Так, бажаю всім нашим слухачам, глядачам веселих свят.
Почуємося вже в новому році.
До Нового року.
До нового року.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.